Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами разом вирушимо у подорож в країну граматики. Дивіться, хто нас зустрів. В країні граматики живуть кумедні ведмедики, звуковички. Перший ведмедик – це голосний, середній другий – це приголосний м'який і останній третій – це приголосний твердий. Вони хочуть з вами пограти в цікаві, веселі ігри. Перша гра називається «Зміни звук». Ведмедики називають слова з твердим звуком, а ви називаєте слова, де твердий змінено на м'який. Спробуємо. Перше слово кит. Міняємо кіт. Молодці. Рука, ріка, лось, літак. А тепер зробимо звуковий аналіз слова кит. К, И, Т. Твердий приголосний, голосний, твердий приголосний. А тепер звуковий аналіз слова кіт. Перший м'який приголосний к. Потім голосний і. І останній твердий приголосний т. Молодці. Ще малята одну гру пропонують нам ведмедики. Називається вона «Зміни один звук». Ведмедики будуть називати слова, а ви змінюєте лише один звук і будете утворювати новеньке слово. Коса, коза, Ріка, рука, ліс, ніс, миска, мишка. Розумнички. А тепер давайте з'ясуємо, у слові мишка скільки голосних? Два. Назвіть їх. И, А. А скільки складів? Два. Бо ми знаємо з вами правило, що скільки в слові голосних, стільки і складів. Ось і в цю гру ми з вами пограли. Ведмедики дуже раді були таким розумним гостям, як наші дітлахи, і будуть чекати вас знов у гості, щоб пограти в цікаві ігри. До побачення, ведмедики! Ми ще повернемось.